Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i4. Сьогодні приїхав на станцію FLASH, нову станцію, яку поставили цього місяця. Адже зараз я буду розказувати про нові зарядні станції, які поставили за листопад місяць в Україні потужністю від 80 кВт і вище. Починали ми листопад з того, що у нас було 142 станції, і зараз у нас вже 169 таких станцій. Тобто за цей місяць поставили цілих 27 потужних зарядних станцій. Давайте тепер дивитися, який оператор поставив, в якому бірінгу і де саме розташовані всі ці потужні зарядні станції. Почнемо традиційно ми з компанії ТОКА. Цього місяця вона поставила цілих 4 потужні зарядні станції. Одна станція в місті Київ, знаходиться вона біля стадіону «Динамо». Потужна станція виробництва Auto Enterprise або Eva Chargers, і вона має конектор GBT. Далі оператор Evotic розмістив в бірінгу ТОКА зарядну станцію виробництва ND Group. До речі, перша станція ND Group в ТОКА. Вітаю, круто, що з'являються такі станції. Ця станція знаходиться на парковці магазину Papyrus недалеко від Білогородки, це передмістя Києва. Також компанія починає класне партнерство з АЗС ВОК і встановила цього місяця потужну зарядну станцію на важливій трасі Київ-Чернігів в селі Кіпті, там, де йде розв'язка і відгалуження дороги на Суми. Тому, якщо ви їдете в Суми чи в Чернігів, тепер у вас по дорозі є класна зарядна станція. Ще одну зарядну станцію під кінець місяця компанія поставила в місті Одеса, також виробництво Eva Chargers, в самому місті Одеса, тобто не на трасі, не на виїзді. А ця станція знаходиться на парковці торгового центру City Center. Тож, якщо ви приїхали в цей торговий центр, тепер ви можете спокійно там проводити час, заряджаючи ваш електромобіль доволі швидко від такої потужної зарядної станції. Вітаю! Компанія GO TO-U також цього місяця не лишила нас без класних станцій, адже цього місяця компанія встановила багато класних станцій на нових напрямках. Зокрема, ця станція встановлена в місті Бровари. Буде дуже зручна для тих, хто їде, наприклад, на Чернігів або на Суми трасою. Також буде дуже зручна тим, хто живе в Броварах або біля Броварів. Станція потужністю 160 кВт. Тут у нас є конектори CCS2, GBT та CHAdeMO, а також повільний тип 2. Поряд є величезний торговий центр «Термінал», там, де є аквапарк, який поки що не працює через війну, але все ж, там, де є мегамаркет. Ну реально локація дуже крута. Також тут є автомийка, тобто можна зробити, наприклад, помити машину, і поки ви її обтираєте, машину зарядити на швидкісній станції. Також такий класний варіант. Окрім цього, компанія встановила станцію в місті Чернівці потужністю 80 кВт. Вітаємо, місто Чернівці, у вас є тепер така класна станція від GO TO-U. Раніше такі станції у вас не було.
Також компанія встановила першу станцію на Варшавській трасі на 120 кВт в місті Ковель. Також дуже круто. Раніше потужної станції на Варшавській трасі взагалі не було. І це перша станція в Волинській області. Чекаємо далі місто Луцьк, адже там також ще поки що немає таких потужних зарядних станцій. Також цього місяця компанія нарешті звернула свою увагу на трасу Київ-Одеса, адже цього місяця є багато класних новин звідти. Почнемо з того, що на початку листопада компанія встановила потужну станцію на 160 кВт, таку саму UGV-шну, в місті Одеса, прямо на в'їзді з Києва, тож реально буде дуже круто і зручно на неї заїхати. Також компанія відкрила такий зарядний хаб в місті Умань. Тут дві зарядні станції, одна 160 кВт UGV, друга 120 кВт Kostat. Планується ще 4 станції. Це траса Київ-Одеса або ж Дніпро-Вінниця. Тож зараз там стоїть дві потужні зарядні станції, але на тій локації планується ще встановлювати станції. Тобто це як тестовий перший запуск локації, яка буде ще покращуватись, і там буде ще станції. Очікується, що там буде 6 зарядних станцій потужністю від 120 кВт і вище. Також, оскільки ми вже говоримо про зарядні хаби, компанія GO TO-U зробила ще одну цікаву новину цього місяця, а саме на зарядному хабі в місті Рівне, там де вони стоїть дві зарядні станції, одна найшвидша в Україні 360 кВт і друга 120 кВт виробництва OGV, там був конектор CCS1 на OGV. Тепер він замінений на CCS2. Ура! Всім по CCS2. Тепер там є можливість одночасно трьом машинам по CCS2 заряджатися з потужністю 120 кВт, 180 та 180, що теж дуже-дуже круто. І оскільки ми вже так багато говоримо про компанію UGV та їх прекрасні станції такої конфігурації, поговоримо також про компанію YASNO, яка цього місяця вперше, нарешті, вперше встановила потужну зарядну станцію вище, ніж 50-60 кВт, а саме станцію на 160 кВт, таку саму, тільки без GBT, в місті Львів.
Вітання зі Львова підписникам канала Oleksii Bodnia від канала Перша електричка. Ми зараз знаходимося у Львові, ТРЦ Вікторія Гарденс. Невеличкий зарядний хаб від відомого вам оператора YASNO. Це станція на 160 кВт CCS2 Combo та Чадемо на 50 кВт виробництва UGV. Ми зараз заряджаємось на Чадемо. А поруч у нас інша станція Wallbox на CCS 60 кВт та Чадемо на 30 кВт. Величезний ТРЦ з ресторанами, кафе, дитячими кімнатами. Все в наявності.
Тож вітаємо компанію YASNO, що доєднується до нашого клубу 80+. Компанія EcoFactor також цього місяця нас дуже сильно порадувала, а саме те, що оператори, які розмістили станції з цієї компанії, розмістили цілих 13 штук за цей місяць. Почнемо з того, що на важливій трасі від Пирятина до Охтирки, це відгалудження траси Київ-Дніпро, є тепер станція в селищі Лохвиця потужністю 80 кВт.
Це дуже круто, що там також є потужна зарядна станція. Тепер, якщо ви їдете в Охтирку, і у вас є можливість зарядити машину швидко на цій локації. Це АЗС, тому там будуть всі зручності для зупинки. Ідемо далі. Оператор Ionity, найбільший оператор, який працює в білінгу EcoFactor, розмістив цього місяця також кілька класних станцій. Зокрема, в місті Києві була розміщена станція на парковці магазину Велмарт, це Березняки, лівий берег. Там класична станція виробництва EcoFactor, 120 кВт, CHAdeMO, CCS2, тип 2, без GBT. Таку саму станцію компанія також розмістила в місті Львів, 120 кВт. Перша станція компанії Ionity в цьому місті. Тож бачимо, що кожен оператор хоче бути присутнім у кожному великому місті, зокрема у Львові, в Одесі, в Києві. І також сподіваємося, що до найближчим часом до цього переліку доєднається Харків та Дніпро, як також найбільші українські міста. Окрім цього, компанія запустила першу свою станцію в місті Черкаси, і це перша потужна станція в цьому обласному центрі. Адже до цього у всій Черкаській області в основному станції ставили де? Правильно, в Умані. А тепер, нарешті, станції є також і в Черкасах. Черкаси насправді доволі довго страждали від того, що у них не було жодних нормальних станцій. У них була одна якась станція потужністю там 50 кВт чи 60. Решта це все був старий Auto Enterprise, який працює не дуже гарно. І тепер нарешті є потужна, класна, нормальна зарядна станція виробництва EcoFactor, білінгу EcoFactor від оператора Ionity. 120 кВт, CCS2, CHAdeMO Type 2.
Цього місяця компанія Vivat запустила оцей зарядний хаб на три зарядні станції в місті Умань, що по трасі з Києва на Одесу. Це у нас АЗС Амік. Тут у нас є один конектор CHAdeMO, 4 конектора CCS2 та 4 конектора GBT. Таким чином тут 9 конекторів, але одночасно може стояти 6 автомобілів на швидкісній зарядці. Тобто тут можливі різні комбінації, там CHAdeMO плюс CCS або CCS плюс GBT і так далі. Одночасно, якщо 6 машин заряджається, то всі отримують по 80 кВт. Але якщо на кожній станції стоїть по одній машині, то кожна отримує по 160. Такий самий хаб, до речі, було встановлено в селі Красногорівка, що знаходиться по трасі з Києва на Дніпро. Там стоїть 4 зарядні станції схожої конфігурації. Лише одна CHAdeMO, а решта все CCS2 та GBT.
Також у нас є новина цього місяця, це компанія «Епіцентр», яка до цього встановлювала зарядні станції в місті Львів, Рівне, Житомир. То там були зарядні станції виробництва Єва Chargers в білінгу ТОКА. Тепер компанія встановила ще дві локації, але тепер це станції виробництва компанії EcoFactor в білінгу EcoFactor. Мова йде про дві локації за цей місяць. Перше – це місто Чернівці. Тепер на парковці Епіцентру в Чернівцях є такий невеликий зарядний хаб. Це станція 120 кВт на три порти CHAdeMO, GBT, CCS2. До речі, перша станція виробництва EcoFactor з конектором GBT.
Прикольно. І також там кілька ще повільних зарядних станцій для того, щоб якщо ви проводите більше часу в епіцентрі, ви могли поставити машину на повільну зарядну станцію, ну і також вона, звісно, дешевше. Окрім цього, була запущена така сама локація в місті Тернопіль. Теж у нас CCS2 CHAdeMO GBT, станція виробництва компанії EcoFactor. Завершуємо ми наш дайджест компанією Flash. Вона цього місяця поставила цілих три зарядні станції, дві з яких розміщені в зарядному білінгу компанії Flash. Це власне їх білінг через веб-сайт. Тут не треба класти гроші на депозит, просто вибираєте суму, на яку ви хочете зарядити вашу машину, або кількість кіловат-годин, і таким чином починаєте зарядку, все чудово, одразу карткою сплатили, зарядка пішла, ніяких балансів, нічого не треба. Це одна з цих двох станцій, вона знаходиться в місті Київ на Теремках. На Теремках, до речі, не було жодної нормальної станції до цього, тож круто тепер є. Найближче до цього це вже на виїзді з Києва в Чабанах ОККО, зарядний хаб, теж дуже крутий. І тепер у нас є ще отака станція трошки поближче. Це станція виробництва Єва Charges, тут у нас є конектори GBT, CCS2, CHAdeMO. І таку саму станцію компанія також встановила в місті Умань біля торгового центру Умань Плаза. Тож бачимо, цього місяця у нас Умань просто вибухнула від кількості зарядних станцій. У нас Flash поставив таку зарядну станцію в самому центрі, у нас GO TO-U поставив зарядний хаб на дві станції поки що, і ще перспективою, що їх буде 6, на перетині двох трас. І також на цьому ж перетині двох трас поставила компанія Vivat зарядний хаб ще на три станції. Тож цього місяця в Умані додалося цілих 6 потужних зарядних станцій з перспективою того, що додадуться ще. Тож тепер їздити через Умань, наприклад, з Києва на Одесу або з Дніпра на Вінницю дуже зручно і дуже швидко. Окрім цих двох зарядних станцій, які компанія Flash розмістила в своєму власному білінгу Flash, вона також розмістила одну зарядну станцію в місті Вінниця в білінгу Infinity Charge. Тож таким чином в білінгу Infinity Charge додалася ще одна зарядна станція, але ми розуміємо, що це не власна їхня станція, у них майже немає власних станцій. Більшість їх станцій – це станції якихось інших різних інвесторів, зокрема компанії Flash, яка встановлює свої зарядні станції як в своєму білінгу, так в білінгу Infinity Charge, так і в білінгу Charges. В якийсь момент часу всі вони перейдуть в власний білінг компанії Flash, але це буде ще не прямо завтра. Тому поки що компанія розміщає станції і там, і там, і там. Тому маємо таку ситуацію, що в Вінниці є отака зарядна станція. До речі, що цікаво, це зарядний комплекс, який має конектори GBT, CCS2, CCS1 та CHAdeMO. Має потужність 80 кВт, але одночасно працюють два конектори по 80 кВт. Там є поділення парами. Це CCS2 плюс GBT на одному контакті, 80 кВт, і ще CCS 1 та CHAdeMO на другому. Тобто, якщо приїде машина на CCS 2 та на CCS 1, одночасно вони разом візьмуть по 80 кВт. Як бачимо, цього місяця у нас є поповнення в областях, поповнення в містах, зокрема в місті Ковель, в місті Черкаси з'явилися нові потужні зарядні станції, зокрема з'явилася Волинська область в нашому переліку, зокрема також розвивається напрямок на Дніпро, на Сумщину, на Варшавську трасу нарешті також є деяке зрушення. Дуже очікуємо наступного місяця зарядні станції по шляху від Дніпра до Вінниці, десь в районі Кропивницького, Олександрії. Я думаю, що ми дочекаємося, і наступного місяця вони також з'являться. Були деякі публічні анонси від інвесторів, а також від операторів. Тож чекаємо здійснення всіх цих планів. І останній місяць року у нас залишається грудень, щоб оператори і білінг-системи показали суперклас і показали, скільки ми можемо станцій поставити за цей рік. Нагадаю, що зараз уже 169 зарядних станцій встановлено. Якщо буде ще 31 зарядна станція, ми досягнемо піку в 200 зарядних станцій. Я в це не сильно вірю, але я вірив, що буде 100 станцій, а бачите, їх цілих 169. Тому тут дуже важко загадувати наперед. Деякі локації ще добудовуються, деякі локації були запущені там в тестових періодах, наприклад, запущена локація, але поки що не облаштована навколо неї нічого і так далі. Тож очікуємо всього цього ще в грудні. Подивимося, чим нас ще обрадують оператори зарядних станцій та білінг системи. Хто додивився до кінця, ставимо лайк, підписуємося на цей канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!